Вітаю всіх на своєму каналі. Ну що, сезон відкрито. Слава Богу, дождалась я. Ви знаєте, сьогодні копошусь ось в своїй цій тепличці і просто надихаюсь цією працею. Нарешті, нарешті можна зануритися в оцю землю. Посадила я ось такий шпинат і два вида салата. Це я обично такий сажаю. Це якась новинка, не знаю, який він буде. Ну, ось такий на картинці. А такий посажу трошки пізніше. Бо практика моя показує так: вилазить все одночасно і не співаємо з'їдати. Так що вирішила, що той салат буде пізніше. І ще посадила ось тут руккола. Ну, руккола в мене вийшло, що, ось бачите, бумажечки. Висіяла я на два ящичка, а шпинат і салат ще залишилось. Тобто ті ще пачечки буду досівати, мабуть, і всю весну ще буду сіяти з цих пачок. Ось на цьому кусочку посіяла редиску. Так, що ще показую вам? Ага, ось отут три рядочки я посіяла. В мене з весни, чи той, господі, з осені залишилась ось така сімейна цибуля. Думала, думала садити її, в общем, вона так в мене в теплиці і зимувала. Дивлюся, дуже такі гарні корінці, живенькі ось пішли, бачите, свіжі. І я наобрізала, три рядочки тут посіяла, ну її треба сіяти на вулиці, садити вірніше, бо вона розростається, кущі великі робляться, вона на зелень дуже гарна. Тому я так три рядочки якби тут на їжу втикнула, а то буду вже на дворі. Ну і що, хочу ж показати ще вам ось оці живці моїх троянд. Полила їх. В общем, так скажу, із 28, що тут сиділо, 14 живеньких. Зелені, бруночки є. Підуть, я думаю, рости, буде все нормально. А ось ці, дивіться, я вам показувала, ой, не знаю, передає камера чи ні, в нас уже дощ пішов. В общем, живемо як в казці. Зранку сніг, в обід дощ. Як то кажуть, зранку зима, в обід уже весна. На вечір буде осінь.
В общем, мої живці, ті, що позамерзали з водою, показувала вам. Але, ви знаєте, дивлюсь, перебрала їх. Ну, бруньки живі. Ось подивіться. Живі бруньки. Відкинула тільки, ось дивіться, пару штук таких чорненьких. І то брунечки на них є. В общем, я їх перебрала в чисту водичку і хочу спробувати. Я бачила в інтернеті такий метод, коли сажають ось так. Тобто робляться отут надрізики, для того, щоб коріння пішло. І ось оця брунька повинна йти доверху. Так що я хочу ось оці вже живці спробувати ось такий метод. Я їх якісь там контейнери, щось познаходжу і спробую оце зробити. В общем, отакий метод. І тоді побачу, бо я таки якби цим зацікавилась живцюванням. Так що буду всякі методи. Ось дивіться, яка тут гарна брунька. І навіть оці самі живчики, вони зелені. Тобто, не дивлячись на те, що вони в мене зимували, я вам показувала, і позамерзали були у тому льоді, але повідходили. Так що побачимо, як вони будуть рости, як вони будуть прийматися. Але те, що зиму вони пережили в моїй теплиці, хоча тут в мене ж не топлиця, це обична теплиця в мене. Так, ну все показала вам, що я тут насадила, як кажуть, сезон відкрила. А, ще покажу вам, до речі, ось як перезимував щавель. Я вам говорила, щавель, шпинат, якби він в мене був. Оце все вже, дивіться, січень, лютий, а у вас уже перша зелень. І, до речі, оця перша зелень, навіть щавель, він же, якщо людина страждає якимись там, ну, кислотність завишена, там травна система якби не в порядку, то не дуже рекомендують, бо він кислий. Але оця перша зелень, її можна всім, бо тут дуже мало ось цієї щавельної кислоти. Він майже не кислий. Зараз протру його, навіть скоштую.
А який добрий. Все, один хвостик. Ледь-ледь чувствується оця кислинка. Так що, у кого є теплиці такі, що не топляться, садіть там щавель. По-перше, він буде у вас цілий рік, нічого його не буде брати, не буде палити його сонце. Зимою, ось так, бачите, те, що там прихватило, нижні листочки, а верхушки, ось дивіться, вам свіжа зелень. Перша зелень у вас завжди буде, навіть не то, що там перша, а цілий рік вона буде. Зараз такі морози, що, в принципі, все воно цілий рік ось в такому стані. Бачите? Ось нарвала. І 3-4 листика можна з'їсти. Бачите, записую і зелень їм. В общем, і оздоровлююсь, і працюю так, як я вас і заряджаю. Беріть в свої руки своє здоров'я, бо тільки від нас це все залежить. Будемо лежати, хворіти чи працювати. Так що все, мої любі. Сезон відкрито, слава Богу, я дуже рада. Емоцій у мене ціла купа. Зараз побіжу на вечір, буду записувати вам відео, бо в нас залишився останній нутрієнт. Це жири. Поговоримо про них і будемо рухатись далі. А тут будемо чекати перших сходів. Ну все, всім пока-пока.